Речі, які я робила, коли в мене була дуже низька самооцінка. Я постійно ховала обличчя за волоссям, тому що у мене було хронічне акне, воно у мене і зараз є, але зараз я не ховаю обличчя, тому що цей факт я прийняла, і більше цього не стісняюсь. Наступне, я панічно боялася фотографуватися, сука, блядь. Фотографуватись на чужий телефон. Я думала, що я вийду там точно некрасивою. Наступний дуже дивний факт: коли у мене була низька самооцінка, я не могла робити собі макіяж, фарбувати там губи, наносити тоналку. Я думала, що якщо я буду це все робити, я лишній раз буду привертати до себе увагу, всі будуть роздивлюватись мою помаду, мою тоналку. Коротше, лишній раз привертати увагу на своє обличчя, а як ми вже зрозуміли, воно мені не подобалось. Я взагалі не вміла говорити ні. Це той випадок, знаєте, коли на касі кажуть: "О, я перепутала нолік, з вас не тисяча п'ятдесят, а десять тисяч п'ятсот". Я така: "Нічого страшного, нічого страшного". Или коли в маршрутці ти їдеш в другий город, бо того, що боїшся попросити, що тобі зупинили на остановці. Оце я така була. Я ніяк не могла почати вести нарешті свій блог. Я щось починала, попытки були, а я, але я це все закидала, тому що що боялась осуду з боку родичів, друзів. Коротше, зараз мені на це абсолютно пофіг. Хочу сказати, любіть себе, поважайте себе, ви у себе единственна, самая красивая, самая прекрасная. Дякую, що послухали мене, і підписуйтесь.